Друзі, всім привіт! З вами я, Женя. Сьогодні я вам покажу ось такий набор <clears throat> Lego Формула 1. Стоїв він 789 гривень по 90 копійок по скидці. Так би він стоїв би 1049 гривень, а так ми взяли по скидці. Ну, ми навіть і не замітили, що тут є скидка, але ще тут є ось така інструкція. В інструкції 80 сторінок, ну так. Ось стільки було наклейок, і пакетів було три, і ось такі вони були. Добре. Далі тут є ось така фігурка і парочку цих для нього штучок. Він йде ось в такому шоломі, ну, шоломі. Він відкривається і закривається ось так. І ще запасне ось таке стеклышко. Знімаємо. Можна ще взяти ось таку прическу, а можна йому дати ще гаєчний ключ. Прикольно. Зараз. Далі його ми ставимо кудись сюди. Ось він. Ось такий. І ось набор. Формула 1 катається замечательно. То есть ось так. Ой. Да знову ця штука відвалилася. Низ ось такий. Ну, і катається вона отлично. Добре. І далі ще тут є запасні деталі. Ну, це стеклышко, їх тут 18 з цим стеклышком ось так. Тобто їх тут даже багато, я б сказав би. Так, по скидці мені він сподобався. Ну, всім до побачення!